Зношені немов друїдами черевики Ігор Лавров побачив у нетрях Хортиці. Це його перша світлина, що здобула багато глядацьких симпатій і фактично започаткувала творчі пошуки автора 10 років тому. Потім Ігор працював фотокором на металургійному комбінаті, де зобразив на світлинах симфонію вогню. І цей період також є на виставці.
Так склалося, що десь 10 років ми знайомі, і я мав змогу спостерігати за його розвитком, за його професіональним зростом. І я вам можу сказати впевнено, що ми бачимо майстра, який прославляє місто Запоріжжя. І сьогоднішній захід – підтвердження того, що місто Запоріжжя живе, що воно розвивається, що в нього дійсно талановиті люди. І от завдання всіх, хто може на це впливати, допомагати в розвитку таких от митців, як Ігор Лавров.
Наразі Ігор найбільш відомий як автор великих мальовничих календарів, присвячених природі острова Хортиця. Екстремальні зйомки за будь-якої погоди та у будь-який час вивели автора до провідної гільдії фотомитців.
Автор видит фотографию, природу чувствует потрясающе. Животный мир у него — это просто сплошные сказочные сюжеты. И как интересно он рассказывает по жизни, у него бывают ситуации столкновения с такими дикими кабанами. И интересно, он знает поведение косуль. Все это так здорово он чувствует.
Як фотокореспондент Ігор Лавров не зміг оминути страшні картини війни. На цій експозиції можна побачити кадри наслідків ворожих атак на Запоріжжя, а також світлини, зняті на передовій на Донбасі.
В нього дуже чудові, дуже цікаві портрети, в нього дуже цікаві репортажні знимки. Дуже багато говорять про нашу історію, про наш теперішній час. Його роботи, які були зроблені на передовій, роботи наших бійців за роботою під час знищення ворога, робота наших рятувальників.
Хоча Ігор є сином провідного запорізького фотомитця Сергія Лаврова, проте навчався фотографії він самостійно і за 10 років творчості напрацював свій власний, доволі впізнаваний стиль.
Во всех ипостасях у него есть что-то такое особенное. Причем особенно присущее именно ему, а не мне. Когда мы ходим вместе на съемки, он старается не копировать и даже уходит Так сказать, своим путем идет и приносит совершенно другие снимки, хотя в одном месте мы снимаем. Поэтому то, что он по стопам пошел или самостоятельно, для меня это вот как бы не то что гордость, а считаю, что я удовлетворен.
Також на виставці можна побачити жанрові світлини та портрети, зняті під час зустрічей автора. Наразі Ігоря найбільш цікавлять мальовничі пейзажі рідного міста. І ці кадри також увійшли до експозиції.
Зараз мене більше цікавить наше місто, і я починаю вже знімати нашу архітектуру, наші міські пейзажі. Ну і мене це в даний час мене це зацікавило, і я над цим працюю. Для творчості потрібен спокій, і тоді ти відкриваєш свій талант на максимальному рівні. А в місті ну, трошки складніше, але треба побороти цей негатив і далі працювати. Тому що мало хто з нас вміє створювати якісь світлини, які будуть надихати людей, любити наше місто і поважати. Я вважаю, що це приведе нас до якихось змін.
Ознайомитися із творчістю Ігоря Лаврова та надихнутися мальовничими картинами справжнього митця можна у міському фотоклубі до 10 лютого. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.